Ось це твій будинок. Що? Біжи. Що це було? О, ні. Наш будинок. Його зруйнували. Ну що, друзі, хочете трохи заробити? Так, звісно. Тоді швидко приступайте до роботи. Нам з моєю лялькою потрібен просторий і затишний будинок. Прошу врахувати мої побажання і постаратися на славу. Перерва на какао і продовжуємо. Ого, який високий дах виходить. Дорогенька, твій замок майже готовий. І та-дам! Ура! Це вам забирайте. Який же він гарний. Справжній замок. Ух ти, нічого собі. Справді круто. А тепер дивись сюди, Фібі. Я планую самостійно збудувати замок. Упевнена, він буде не гірше. Трохи терпіння. І вуаля. Ну і що, круто, так? Чогось не вистачає. О, точно. До мене. Слухаю, міс. Я хочу яскравий замок. Роби. Так точно, вже приступаю. Ваш замок, міс, буде самим яскравим і гарним. От побачите. Ну і, звісно, самим дорогим. Так, чудово. Тепер беремо рожеву фарбу. Мабуть, в рожевий я пофарбую не лише дах, але й весь будинок. І готово. Приймайте роботу, міс. Що скажете? Навіть краще, ніж в моїх самих сміливих мріях. І от ще дещо. Отак, обожнюю дорогоцінне каміння. Вау, я також хочу. Киш, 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 сусідко. Цими діамантами я планую прикрасити наш замок. Він і так виглядає дорого, а із цим камінням просто безцінно. Ах так, не забуваємо про корону. Ну, яка краса вийшла. І я в захваті. А, а це ще що? Припиніть негайно. Це що, фарба? Я вирішила, що також можу пофарбувати наш замок. І, до речі, це виявляється доволі веселе заняття. О, так, як круто. Готова.
Але це ще не все. Тепер нам потрібно... Ні, не це. О, оце в самий раз. Так от, тепер настав час прикрасити наш замок. Так, звісно, він буде виглядати не так багато, як у Фібі, але він точно вийде гарним і барвистим. Ага, ось так. Фасад майже готовий. Залишилось лише розмалювати прапори. Я задоволена. Фібі, дивись. Що це з нею? Швидше приведіть мене в порядок. О, так краще. Дякую, це вам. О, дякую, міс. Так, так. Ну що, моя хороша, подивись, який замок тепер у тебе є. О, так, моя лялька явно в захваті від свого нового помешкання. Я така рада. О, який гарний фонтанчик. Поставлю його от сюди. Сподіваюсь, моїй ляльці він сподобається. Ну, що за диво? Рада, що вдалося тобі догодити. Бачила, Шейло. Ну-ка, що? Ой, та подумаєш, краще подивись на це. Зараз я зроблю свій фонтан. О, так, оце я розумію. Прикольно вийшло, правда? Ха, моя лялька стрибає від щастя. Бачила? Не те, що твоя Фібі. Та це просто смішно. Ну-ка до мене. Що, міс? Розверніть будинок. А, зрозумів, буде зроблено. Натискаємо. Ось це дійсно круто. Ну що, настав час зайнятися інтер'єром. Почнемо з першого поверху. Хм, гадаю, ось ця підлога в самий раз. О, класний вибір. О, так, так, давайте продовжимо. Запевняю, у вас буде самий вишуканий і гарний інтер'єр. Повісимо занавіски, встановимо подіум, повісимо люстри і про колони не забудемо. Це буде самий багатий замок у світі. Один килим чого коштує. Ну що, міс, здається, вийшло чудово. О, так, тримайте. Іди сюди, моя лялечка. Подивись, як тут затишно. О, так, рада, що тобі подобається. А от і твої друзі під'їхали. Всім привіт! Зіграємо прекрасну музику.
Ваш замок прекрасний, і ви прекрасні. Дякую, мені дуже приємно це чути. Музика просто чудова. Браво! Ну, така забавна історія вийшла. Нічого собі, яка класна тусовка. Давай, лялька, йди швидше до них. Добрий вечір. На світську вечірку у такому вигляді. Ой, я не можу. Бідолашна, ну не плач, маленька. О, я знаю. Зараз ми зробимо дещо цікаве. Так, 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 подивимося, що тут у нас є. Чудово. От лише це волосся нам не знадобиться. І так, скористаємось феном. Так, те, що треба. Зараз я зроблю класну кольорову підлогу. Готово. Час трохи перекусити. А це ми наклеїмо на наші стіни. Супер! Поставимо колонки. Це сюди, а це от сюди. О, точно. Мені знадобиться шкарпетка. Знімаємо і наповнимо її піском. Ага, ось так. Вуаля, у нас вийшли класні крісла. Друзі, настав час запалювати. Давайте танцювати. Повірити не можу. Така крута дискотека у мене вдома. Маю визнати, музика і справді запальна. О, так. Круто. Самій так і хочеться пуститися в пляс. Ей, Фібі, давай до нас. Що? Ну вже ні. Окей, не хочеш, як хочеш. Зараз ми тебе розчешемо. Отак. Ой, бідолашна. Здається, ти дуже втомилася і хочеш спати. Зараз би у м'яке ліжко. Так, так, так і є. Але не хвилюйся, я знаю, що робити. І так, почнемо. За допомогою стікерів можна зробити дуже стильну та яскраву стіну. Тепер змайструємо саме класне ліжко. Повір мені, тобі буде дуже затишно. На ньому ти зможеш відпочивати і відновлювати свої сили. Каркас готовий. Тепер додамо ковдру та подушки. А сюди поставимо тумбочку та квіточку. Ну от і все готово. Це ще хто? Ох ти! Ну який же ти милашка! Просто диво. А якщо... Так.
Лягай сюди, моя хороша, і відпочивай. Ну, а я поки що зроблю затишне місце для нашого нового друга. Чим більше зелені, тим краще. Поставимо паркан і готово. Ось так, малюк. Тепер у тебе також є будинок. Сподіваюсь, моя лялька оцінить. Що? Ух ти! У мене з'явився новий друг. Як же здорово! Ой, ну які вони милі. Що? Що скажеш, Шейло? Погодься, це вражає. Тільки подивись, яку розкішну спальню разом із гардеробом я зробила. Моя лялька буде в захваті. Що скажеш, дорогенька? Це просто приголомшливо. Мені теж дуже-дуже подобається. Здорово, що всі задоволені. Хм, ні, це не те. Це також. Ну, ось це нарешті те, що треба. Поставимо от сюди, нальємо води. І справжній басейн готовий. Додамо пару деталей, і прекрасна зона відпочинку готова. Думаю, коло у вигляді рожевих фламінго зайвими не будуть. Хм, дякую. Це дуже круто. А от і ваш гонорар. З вами приємно мати справу, міс. Ну що, дорогенька, саме час трохи відпочити. А так, насолоджуйся і ні про що не думай. Так, так, так. Наклеїмо це от сюди. А це от сюди. Тепер мені знадобляться губки. Оп, і класний диванчик готовий. Супер. Поставимо столик, квіточку і можна вмикати відосик. Ось так. У моєї ляльки тепер також є кімната для відпочинку. Відпочивай, моя хороша. Яке веселе відео. Рада, що тобі подобається. Вау, Шейла, а можна до вас? Ну, звісно, швидше заходь у гості. Дякую. Ой, справді весело, дай п'ять. Дивись, наші ляльки подружились. А може і ми? А, зрозуміла, добре. Як же тут прикольно! А зараз буде цікаво. О, ні, бережись! Ой-ой-ой, Річ, даремно ти сюди прийшов, давай швидше ховайся. Нічого собі, оце був вибух. Так, здається, бідолашний будинок тепер зіпсований.
Який жах! Ви що накоїли? Річ, розповідай. Це все лабубу? Лабубу? Ну як же так? Пробачте, мені дуже шкода. Ти моя милашка, не засмучуйся, все добре. І тебе я образити не дам. Іди до мене. Так, міс Венздей. Прибери це звідси негайно. Слухаюсь. Відмінно. Давай, Річ, спускайся. Цей мерзенний слиз на тебе потрапив. А ну-ка давай, струси його. Інша справа. А тепер час до роботи. Надягай каску і вперед. Збудуємо тобі новий будинок, котрий буде краще старого. Чудово. У тебе здорово виходить. Ти молодець. Ми з Лабубу також збудуємо новий будинок. Фух, втомилась, але зараз не час для відпочинку, а час пофарбувати будинок у цей гарний рожевий колір. О, так, ви тільки подивіться, як здорово виходить. Ну, просто краса. Я пофарбую наш будинок не з допомогою пензлика, а за допомогою заклинання. Світло уйди, темрява прийди. Стіни бліді, у чорний колір перетвори. Що там далі? А, повторюємо ще раз. Світло уйди, темрява прийди. Стіни бліді, у чорний колір перетвори. О, так, вийшло круто. Ох, Венздей у своєму репертуарі. Ну, добре, продовжимо. Доведеться трохи попрацювати. Головне – це терпіння, і у нас усе вийде. З'єднаємо деталі. І вуаля! Вийшли ось такі чудові сходи. Хм. Тепер давайте їх пофарбуємо у такий же гарний рожевий колір. Одні сходи поставимо от сюди, другі от сюди і треті от сюди. Ура! Тепер тут можна грати! Ну і що за милота? Лабубу дуже радий. Річ, давай, залишилось ще сходи і переходимо до наступного етапу. Молодець. Тепер я зроблю вікно. Воно буде дуже гарним і трохи похмурим. Обережно обводимо усі деталі. Чудово! Трафарет можна прибирати. Тепер мені знадобиться червона і чорна фарба. Хоча, знаєте, блакитний колір також зайвим не буде. Готово. Давайте поставимо. Річ, тобі подобається? Згодна. Вийшло круто. Ого!
Так, добре. Ми також зробимо вікно, але у нас воно буде яскравим. Намалюю я яскраві квіточки. Оцей візерунок те, що треба. Дивлячись на наше вікно, настрій буде покращуватись. А дивлячись на вікно Венздей, на душі стає сумно. Ну, та й годі. Ага, ось так. Тепер додамо раму. Готово. Що скажеш, Лабубо? Тобі подобається? О, так, бачу, ти задоволений. У нас все вийшло. Як тобі, Венздей? Ну і що, друзі, продовжимо декорувати наш будинок. Зараз нам знадобиться клей, за допомогою котрого ми зможемо прикрасити наші стіни ось такими трубочками. Ви тільки подивіться. Вийшло дуже здорово, так? Було б на що дивитись. Зараз я покажу, як потрібно. Мені знадобиться упаковка від звичайних яєць, котру я розірву на ось такі маленькі шматочки. Далі приклеїмо наші шматочки на картон. Ну а потім пофарбуємо їх. Звісно, в чорний колір. Потім додамо трохи сірого. Зробимо декілька таких квадратів, а потім прикрасимо ними наші чорні стіни. Отак, у нас виходить класний інтер'єр. Не те, що в деяких. Але це ще не все. Здається, нашому будинку не вистачає каміна. Поставимо його от сюди. Річ, що відбувається? Дожену, дожену, дожену. Ну куди ти? Бідолашна Річ, не хвилюйся, я за тебе заступлюся. Щось мені так страшно стало. Здається, час тікати. Милий Лабубо, ніколи не бачила тебе таким зляканим. Ну, Венздей. А що я? Я нічого. Заспокойся, малюк. Щоб підняти тобі настрій, я змайструю тобі м'який і дуже зручний диванчик. Подивись, який він барвистий. І не забуваємо про подушки. Як же тут затишно! Мені дуже подобається. Так яскраво, що осліпнути можна. Диван Речі буде більш естетичним. Ось так, влаштовуйся зручніше. Бачила, Еніт. Ой, та подумаєш. А от сюди повісимо рамочку. Вау, ти просто розумниця. Перед тим, як рухатись далі, ще раз подивимось на вітальню Речі і вітальню Лабубо.
Це ще що за звук? Річ, ти що там робиш? Павутиння? Хм, непогано. Гадаю, нам це знадобиться. Повісимо ось тут і додамо маленьких кажанів. Ось це поставимо сюди. А це от сюди. Також не забуваємо про стілець і стіл. Здорово, але чогось не вистачає. О, ідея. Нам потрібен гардероб. Як круто! Скільки тут різних нарядів! Друзі, подивіться і напишіть в коментарях, яке із вбрання мені личить більше за все. На мій погляд, жодне. Все надто яскраве. Не розумію, Річ, ти також хочеш свій гардероб? Ну, добре, тримай. У такому випадку, друзі, напишіть в коментарях, яке вбрання найбільше йому личить. Упевнена, він буде дуже чекати. Ну і добре, у нас також є цікава скринька. Лабубу, дивись. Ого, скільки тут всього цікавого. Так, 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 дуже здорово, погодься. Ну що, Річ, наш будинок вийшов просто розкішним. А наш будиночок дуже милий, затишний та яскравий. Хвилиночку. Річ. Ау, де ти? Невже його немає вдома? Не розумію. Що? Зараз, зараз. Манікюр майже готовий. Є. Ну і що, тобі подобається? Так, дуже яскраво. Бачу, ти в захваті. І як це розуміти? Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!